Привіт! Канал Ante Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо найактуальнішу тему для багатьох підприємців – це наймані працівники. Хочу зазначити в першу чергу, що процедура оформлення працівників для роботодавця і перелік документів є однаковий або для ТОВ, або для ФОП. Але ось кількість найманих працівників залежить від вашої системи оподаткування. Для платників єдиного податку першої групи законодавством взагалі не передбачена наявність найманих працівників. Для ФОПів, які перебувають на другій системі оподаткування, встановлені обмеження у вигляді не більше 10 найманих працівників. А для третьої групи ФОП єдиного податку кількість найманих працівників не обмежена. Розглянемо, які документи нам потрібні на прийом від працівника. Головні документи для працевлаштування працівника є копія паспорту, перша, друга, третя сторінка та прописка, ідентифікаційний номер, копія диплому, якщо потребує це, трудова книжка, аби внести туди запис про працевлаштування і звільнення працівника, медична книжка, якщо це потребує, і для чоловіків копія військово-облікового документу. Прийом на роботу здійснюється двома методами. Перший – це онлайн. Можемо подати повідомлення на прийом через електронний кабінет платника податків. Або власноруч подаємо повідомлення на прийом фізично у податковій. На екрані ми зараз можемо розглянути повідомлення про прийняття працівника на роботу або укладання їх контракту. Укладання їх контракту відноситься до Дія Сіті. Форма для ФОП в електронному кабінеті ви можете знайти за даним номером. Подання даного повідомлення залежить від того, коли ви плануєте запрошувати працівника на роботу. Бажано його подати за день або за два до виходу на роботу працівника. Основні дані, які вам треба зазначити у повідомленні, це реєстраційний номер, тобто ІПН, прізвище, ім'я по батькові працівника, номер наказу, згідно якого працівник виходить на роботу, дату наказу і дату початку роботи. Багато підприємців звертаються з питанням, чи можна допустити до роботи і подати повідомлення на прийом в один день. Ні, категорично не можна, оскільки треба доказати, що працівник почав працювати після повідомлення на прийом. Розглянемо тепер, які документи для прийому потрібні від роботодавця. Повинен створити штатний розпис, трудовий договір, обов'язково повинна бути заява на прийом та наказ на прийом працівника.
Також у комплекті до кадрових документів повинна бути посадова інструкція, особова картка, договір про матеріальну відповідальність, договір про нерозголошення комерційної таємниці і згода на обробку даних. Даний пакет кадрових документів підписуєте в двох екземплярах. Один залишається у вас, а інший віддаєте працівнику. Розглянемо тепер саму важливу тему для роботодавців, коли в нього є наймані працівники. Це заробітна плата. Згідно законодавства, заробітна плата виплачується два рази на місяць. Це аванс, заробітна плата за першу половину місяця і заробітна плата взагалі за місяць. Інтервали між виплатами має не перевищувати 16 календарних днів, та виплата має статися не пізніше 7 днів після закінчення періоду, за який відбувається виплата. На прикладі ми можемо бачити, що аванс ми розраховуємо з 1 по 15 число поточного місяця і виплачуємо приблизно 20 числа поточного місяця. Заробітну плату ми розраховуємо вже з 16 числа поточного місяця по 30-31 число поточного місяця. І виплачуємо вже у наступному місяці 5 числа. Податки. Нараховуємо на заробітну плату ЄСВ 22%, це сплачує роботодавець. І утримуємо з заробітної плати ПДФО 18% та військовий збір 1,5%. Сплачує це працівник. Розберемо на прикладі. Працівнику встановлено мінімальну заробітну плату 6700. З нього ми вираховуємо 18% ПДФО, це виходить 1206 гривень. Військовий збір розраховуємо, виходить 100 гривень 50 копійок, і ЄСВ 1474 гривні. Загальна сума витрат в нас виходить 8174 гривні. Чистими на картку працівник отримає 5393 гривні 50 копійок. Основні документи при розрахунку заробітної плати роботодавця повинні бути відомість у банк, звіт з ЄСВ, відомість на виплату податків, табель обліку використання робочого часу і розрахункова відомість. Кожен підприємець, у якого є наймані працівники, знає, що йому потрібно ще й відзвітуватися у податкову. Протягом 40 календарних днів після закінчення кварталу фізична особа-підприємець або ТОВ повинні подати податковий розрахунок сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску. Або, своїми словами, ми подаємо об'єднаний звіт і відображаємо дані про заробітну плату у додатку 4ДФ. Ознака доходу – це 101, заробітна плата нарахована виплачена.
І головне, треба пам'ятати про штрафні санкції. Фактичний доступ працівника до роботи без оформлення трудового договору складається штрафними санкціями 201 тисяча гривень. Оформлення працівника на неповний робочий день у разі фактичного використання роботи повний робочий час накладається штрафними санкціями 201 тисяча гривень. Виплата зарплати, винагороди без нарахування та сплатою єдиного внеску також штрафується під 201 тисячу гривень. Порушення встановлених строків виплати заробітної плати працівникам або інших виплат накладається штрафними санкціями у 20 тисяч 100 гривень. Порушення інших вимог трудового законодавства, крім зазначених вище, штрафується 6700 гривень. Хочемо зазначити, що дані суми розраховані згідно першого правопорушення. У разі, якщо це повторне правопорушення, суми можуть бути збільшені. Дякую вам за увагу!